Я їздив на кабріолетах влітку і хочу вам сказати, що це доволі сумнівна річ. А от навесні чи восени оце, блін, офігенно, тому що сонце тобі не палить макітру, і ти з відчуттям повної свободи носишся уявними пунктами свого маршруту. Це S L K триста, Mercedes S L K триста п'ятнадцятого року з пробігом у п'ятдесят сім тисяч кілометрів. І він може стати вашим, як завжди, за донат у п'ятсот гривень на користь. Зараз розповім. Мерседес взагалі-то тільки нещодавно прийшли до адекватної за сприйняттям номенклатури. А там в нульові або в десяті там взагалі з назвами була повна чехарда. S L, S L K, C L K, C L S, C L, все це різні автомобілі різних типів кузову. Якщо ви думаєте зараз, що купе S-класу це S L, то ви помиляєтесь. Купе S-класу називається C L, а C L K це E-клас купе. C L S це банан. А от S L K... S L K – це перший в світі родстер, і, до речі, Mercedes дійсно дуже багато в чому були по-справжньому першими в світі. Так от, S L K – це перший в світі родстер зі складеним жорстким дахом varioroof. Таким чином, у вас повноцінний родстер. Одночасно і двомісне купе, і двомісний кабріолет. І жодних півмір. Звукоізоляція, безпека – це вам не м'який дах. Але є й мінуси. Наприклад, цей дах займає значно більше місця в багажнику. Але про це ми поговоримо вже в повноцінному огляді десь через тиждень-півтора. І по стану пройдемось також. Ну, трохи є тут типових сколів. Будемо виправляти. Все покажу, розкажу. До речі, це ми будемо робити, як завжди, власним коштом. Тому, може, хто хоче допомогти, то там є Patreon, PayPal, але я не наполягаю. Отже, що ми маємо? Ми маємо авто, яке повністю відповідає нашій початковій концепції. Автомобіль, про який ви цілком імовірно мріяли, але точно вже не могли собі дозволити. А саме, Mercedes S L K триста п'ятнадцятого року з пробігом п'ятдесят сім тисяч, дволітровим турбомотором і дев'ятиступеневим автоматом. Маємо мене з алергією і закладеним носом. Ну і ще бонусом е, з результатом моєї вечірньої поїздки без даху.
Тож, донатити від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривням на нашу банку в Монобанк. Ось тут буде ку ар-код, а під відео буде посилання на цю саму банку, і ви отримуєте один шанс стати новим власником ось цього мерсу. Тобто п'ятсот гривень – один шанс, тисяча гривень – два шанси, десять тисяч гривень – двадцять шансів. Все просто. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання, особливо якщо ви донатите не з картки Монобанку, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я і обов'язково номер телефону в полях ім'я і коментар під час донату. Бо інакше вас знайти буде ну просто дуже складно.
Збір триває до дванадцятого жовтня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом, а розіграш відбудеться чотирнадцятого жовтня в прямому ефірі на цьому каналі о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Переможець буде обраний за допомогою сервісу random точка org. Як, в принципі, і попередні дев'ять, чи скільки там, дев'ять чи десять. дев'ять, здається, разів. До речі, попередній розіграш завершився, і пікапи вже законтрактовані. І дуже скоро я видам невеличкий звіт, де покажу вам і Романа, людину, яка стала переможцем попереднього розіграшу, виграла той ем джі чотири ікс Power і задонатила до біса грошей, об'єктивно. І розкажу вам про пікапи. Коротше, скоро. На що будуть витрачені зібрані кошти? Я вже неодноразово говорив, що ми намагаємось диференціювати наші збори і не збирати постійно на одне й те саме. От останнім часом ми сфокусувались на дронах, і нам вдалося вже передати двісті п'ятдесят одиниць, і це тільки fpv дронів.
Бажаю здоров'я, група «Коти». Е, висловлюю щиру подяку е, Ярославу Мінтусу, Олександру Подоляку, е, групі «Карбід» за надані дрони. Разом ми переможемо, разом, разом ми сила. Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Ми підрозділ Б П Л А. Працюємо на таких іграшках, нам передали хлопці. Дякуємо Ярославу Мінтус, Олександр Подоляк, канал Карбід. Слава Україні!
Героям слава!
Кримич, брат, дякуємо, що поділився такими іграшками. Кріпіться, держіться.
А ще ж купа мавіків, мавіків три Т, але це під е, запити конкретних підрозділів, тому що такі пташки, вони, ну, досить коштовні. До речі, поки розбиралися з fpv, познайомилися з таким проєктом е, «Соціальний дрон». Ну, чи не проєктом, мабуть, правильніше сказати спільнота. Так, ось, ось так буде більш коректно. Це така волонтерська ініціатива, яка а, може допомогти вам, а, якщо ви хочете допомогти військовим а, збіркою дронів. От своїми руками, грубо кажучи. Я пізніше розповім про те, чим вони займаються конкретно в іншому ролику. Я був у них в гостях, мені дуже сподобалось те, що вони роблять, і взагалі я вважаю, що це офігенно круто. А посилання поки що я залишу під відео. Якщо когось з вас зацікавило, переходьте, там все буде доступно.
Так от, цього разу ми збираємо на ГУР. Вони знову до нас звернулись. Минулого разу завдяки вашим донатам і Porsche Panamera нам майже вдалося зібрати кошти на швидкісний катер для розвідників. Майже, тому що, ну, пару мільйонів ми тоді не дозібрали, і тут я можу помилятися, але от або танок на Майдані Конго, або Друга ріка, або, може, Антитіла, або, може, разом всі е, зібрались на концертах, дозбирали трохи грошей і, ну, так би мовити, нам домазали. Коротше, гурівці катер свій отримали. Цього разу вони потребують Магуру. Той самий надводний дрон Magura V п'ять, за допомогою якого спецпідрозділ Груп тринадцять Головного управління розвідки свого часу знищили ракетний катер «Івановець», великий десантний корабель «Цезар Куніков», патрульний корабель «Сергій Котов», десантні кораблі «Акула» та «Серна». Коротше, річ ефективна, а коштує в десятки разів менше, ніж законні цілі ГУР в акваторії Чорного моря. Наприклад, той же патрульний корабель «Сергій Котов» оцінюють приблизно в шістдесят п'ять мільйонів доларів. А Магура коштує, ну, я вам не можу сказати, скільки вона конкретно коштує, але підозрюю, що ми назбирати зможемо. І ГУР пообіцяло назвати його в нашу з вами честь. Я недовго думав і вирішив, що справедливо буду назвати Магуру Карбід. А, тому що, ну от, весь цей канал, це ж не комерційна історія, а виключно ідейна. І тримається вона на вас, на людях, які в кожному нашому зборі підтримують наших захисників донатами. А ми виступаємо виключно медіаторами. Тому я дякую вам за це. І знаєте, що вдячні вам не тільки ми, а й всі ті, кому нам з вами разом за от весь цей час, за декілька років, вдалося допомогти. І, звісно ж, подяка меценату, який і надав нам цей мерс. Я радо вітаю всі українські бізнеси, які відгукуються на наш заклик долучатись. І от цього разу S L K триста, який ми отримали від компанії UCloud. Вони найбільший український хмарний провайдер. Компанія вже понад тринадцять років допомагає бізнесу в цифровій трансформації та розвитку. UCloud – це хмарна інфраструктура в оренду з помісячною оплатою та погодинною тарифікацією, що зручно як для малого бізнесу, так і для великих компаній. Фізично потужності розміщені в п'яти дата-центрах в Україні і Європі. Тому за безпеку даних можна не переживати. З перших днів повномасштабного вторгнення UCloud допомагав українським компаніям зберегти бізнес, релокуючи їхню ай ті-інфраструктуру в дата-центри та забезпечуючи стабільний доступ до даних. Це дало змогу аптекам, супермаркетам, заправкам та іншим працювати безперебійно, не зупиняючись ні на хвилину. Наразі UCloud має два офіси в Києві та Варшаві і допомагає українському бізнесу розвиватись і підкорювати європейський ринок. Ну і, звісно ж, постійно допомагає Силам оборони України. Дякую вам. Ми зробимо все можливе, щоб ось цей мерс, який декілька років приносив вам просто шквал емоцій, і я в це вірю, трансформувався у новину, що
Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України ГРУП тринадцять знищили в акваторії Чорного моря черговий ракетний катер Руснявої Федерації за допомогою дрону «Магура» під іменем «Карбід».
Я думаю, це було просто чудовою кульмінацією історії про Мерседес. Я тримаю пальці хрестиком і дуже розраховую на вашу підтримку. Бережіть себе. Ми віримо в Україну, віримо в сили оборони і далі більше.